Доброго дня! Сьогодні я хочу вам розповісти про вальці. Вальці, які повинні бути, ви бачите оцю планку, і ці вальці предназначені для того, щоб вони лежали в лотку льожа. Але ми зробили з чоловіком, по моїй ідеї, отакі вальці. Не звертайте увагу, що трошки віск, тому що негарно намилила і воно трошки пристало. Коли ви смащуєте гарно намиленою водою, то вощина не пристає. Далі, дивіться, ми зробили їх, що вони стоять. Це вдобно. Вдобно, що ви крутите, а головне, вдобне те, я прям розверну, що отут ви ніколи не попадаєте лежачи і не думаєте, куди вам, вам попасти. Ви просто ставите вертикально лист, і він попадає і виходить з цієї сторони. Далі, як ми зробили? Ці вальці, вони, зараз вам збільшу, ми їх прикрутили на отакі дюраліві куточки, зажали їх болтами, знизу зробили подпатай, тобто Д С П було трошки надсверлено, щоб сховати головку болта, і зверху зажата гайкою і контр, контргайкою з шайбою. Далі взяли отакі дюраліві куточки і зробили отаку форму на Д С П. Далі, щоб Д С П не розбухало і було вдобно, це можна зробити на дереві, але ви самі дивіться, як вам вдобно. Ми жидкими гвоздями, цвяхами, жидкими цвяхами залили шурупи, отвіри, куди садили шурупи. Також посадили на жидкі цвяхи дюраліві кутки і таким чином дали вистоятись дві доби. двадцять чотири, двадцять чотири години можливо вистоятись, і вони готові, але ми дали вистоятись дві доби, щоб було наверняка. Далі, якщо є віск, і ви не новачок, у вас є віск, ви топите віск, і прям я Можна ополовником, можна ложкою, але великою ложкою, куди входить десь дві-три ложки звичайні. Я заливала дно, дно, і ви бачите, я залила дно віском, залила також, залила також кутки, і кутки перед цим так само пройшла цвяхами жидкими і дала їм висохнути. Все дно залито в мене віском. Якщо ви новачок і у вас віска немає, ви можете взяти справжні воскові свічі, розтопити і залити це дно. Вже спробувала, дуже гарно тримає воду, дуже вдобно. А головне вдобно, що вам не потрібно шукати оцей отвір, коли воно лежить. Розумієте? Смащуємо. Важливо гарно зробити пінку. І після пінки оцей вже намащувати. Якщо ви не намащуєте його, то віск буде приліпати. Гарно, щоб додатково воскові листи трошки нагрівати, і тоді буде більш гарніше у вас проходити і легше виготовлення вощини. Все отак, коли ми зробили, зараз воно у нас рухається. Чому? Тому що на дно ми ще приклеїмо отакі рифльоні полоски лінолеума. І після цього, коли їх приклеюють гладенькою клей, а до стіла оце буде таке шершаве, то коли приклеїти на цей лінолеум, то ці вальці з підставкою вже не так рухаються. Ми спробували спочатку, спочатку покласти на полотенце, на рушник, і після цього вони теж тримались, але все ж таки вдобно працювати вдвох, коли чоловік крутить, а жінка допомагає, витягує вощинку з вальців. Тому що перші моменти треба підхватити на вальцях вощину і потім стягувати.
Головне, що, що треба побільше, щоб була піна, прямо піна, мильна піна. Тому що якщо чиста вода, не так гарно, як коли присутня саме мильна піна. Ось так гарно вони крутяться. Це все вдобно, що стоя, ви все бачите, і ось такі вальці, ось таким чином ми зробили. І вони тепер не займають багато місця, вони не лежать, тому що якщо б вони були як від людини, хто це придумав, щоб вона була льожа і лежали, то до нього потрібно було дуже великий простір, тому що вощина, вона длинна, і латок повинен бути дуже длинний, а його десь потрібно зберігати. Якщо це у вас компактний момент, і мені більш подобається компактний, ми зробили його отак стоячи, і кому це подобається, ви теж можете зробити, пожалуйста, і користуватись. Якщо ви бажаєте зразу закріпити до стола, то ви можете оці гвинти зразу закріпити до стола і посадити на жидкі, жидкі цвяхи. І все воно у вас буде ретельно тримати за стіл, і тоді вам не потрібна буде друга людина, яка буде допомагати. Все, кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь, а це ось такі вальці ми зробили. Так що у кого вони горизонтальні, ви легко їх можете зробити вертикальні.